Так, підписники, доброго дня. Дякую вам за підписки, за лайки. Так, сьогодні ми приготуємо кальмари готові. Тож їх треба приготувати у цій чудо-пічці. Хочу попробувати, як вони приготуються. І ми зараз це зробимо разом з вами. І будемо знати, чи можна так приготувати, чи ні. Ось висипаємо сюди. Дивіться, ось так тут у нас воно виходить. Ставимо. От 180 градусів і 12 минут буде жарити. Зараз ми будемо дивитися, відкривати, як воно. Не перемикайтеся. Так, підписники, тут нам залишиться 4 минути, але відкриємо, подивимося, як тут у нас. Дивіться, які вони гарні. Трошки їх Це от можна жарити навіть і на сковородці в олію, але треба дуже багато олії. А так, що є у вас така, не треба ні олію, нічого. Тільки потім трошки лимону зараз ми наріжемо і вам покажемо. І все. Отака воно простий такий варіант, як того. А у сковородці і багато олію, і буде запах на всю хату, що ну, не гарно так. Ну, нічого. Зараз чекаємо кінцевий результат. Так, підписники, я вже це достав. Дивіться, яка у нас смакота вийшла. Тут ми поставили лимончики. І зараз отак зверху полиється і будемо смакувати. Так, друзі, не забувайте підписуватися, лайкати і поширювати. І до нових зустрічей. Гарного дня!